Тримайтеся міцніше, бо сьогодні ви почуєте найбожевільнішу теорію щодо Майклсонів. Ну, коротше, я думаю, що Фін і Елайджа мали дітей ще коли були людьми, а Естер знайшла спосіб позбавити їх магії, але не до кінця. Тому вони сифонять магію, але на випадок, якщо Далія прийде в гості, щоб вона не побачила дітей, вона роздала їх по різних сім'ях, а синам стерла пам'ять. Тому у Елайджі і Фіна такі проблеми з психікою, і саме так продовжився рід двійників. Ми знали, що Татя була вдовою, але жодного слова не було про її дітей. А якщо Кетрін була родичкою Елейни, то можна подумати, що Татія їх прабабця. Але її вбили, і її на той час хлопцем був Елайджа, тож єдиним, хто міг продовжити рід двійників, був Елайджа. Виходить, усі ці моменти в нього з правнучками, а і Кай Паркер їх далекий родич, якому передалися захисні чари Естер.